Сьогодні ми у місті Марганець. Сьогодні у нас така е, експедиція наша е, серця поруч. Через е, дві точки йде. І ми- зараз ми на перший привезли водичку.
Я директор е, Марганецької міської лікарні. Е, Мене звуть Людмила Михайлівна. Ми працюємо в штатному режимі, хоч і не дуже гарна ситуація в- і в місті, і в регіоні, і, ну, і в страні теж. Стан з водою с- зараз, е, ну, будемо так говорити, централізованого постачання води немає. Е, в- Воду завозять тільки в бочках.
Щоб розуміли наші глядачі, що зараз місце без, без води взагалі.
Так. Так, так. Ви, якщо їхали по місту, то бачили, бочки в нас стоять, люди там запра... за... бочки заправляють постійно, люди наповнюють собі баклажки або відра, або і, ну, для споживання.
Угу. Угу.
Для їжі, ну, як кажуть, її ну, е, тре- треба її кип'ятити.
Не можна. Це вода технічна.
Питної води у нас на даний момент, ну, потребуємо ми її.
Потребуємо. Ну ми зараз якраз привезли да, те, що треба.
Так. Так, да, це дуже треба. Велике дякую вашому благодійному фонду Їжа життя Dnipro за те, що ви нам привезли пит- питну воду. Ми дуже вам вдячні.
Як вас звати, скажіть, будь ласка?
Роза.
Роза, боже ти мій, яке у вас красиве ім'я.
Польське ім'я.
Польське ім'я.
Да.
Ви з- родом із Польщі?
З, з, з України. Ні.
З України.
З Івано-Франківська.
А ким ви працювали, скажіть, будь ласка?
Дояркою і.
Дояркою. Кави на доїдили.
12 років доїла 20 коров.
12 років, по 20 коров кожного дня.
По 20 кожного дня.
20 коров?
Да.
Я просто вражений, пані Роза.
Ну, нічого.
А що тут відбувалося під час окупації? Що ви там їли, як ви жили?
Ой, голодували. Ну, скільки? Півбулки хліба на, попадало нам на тиждень.
На тиждень пів, пів булки хліб, і потім діл на одного, і потім ділили, да, на, на тиждень.
Це так ділили. На, на одного, да. Ну, так як нас троє було, я з, з дітьми жила.
Ага.
Да. Помагають мені люди добрі, я не я кажу, світ не без добрих людей. То
Скажіть, будь ласка, як Вам смакує наш обід.
Ой, вкусний дуже, дуже, дуже дякую, да.
Вкусний? То з пані Розою молимося разом, молимося за наших людей, за наші ЗСУ і за перемогу.
Разом, да. Да. І за перемогу я молюся взагалі день і ніч.
Да. Це у нас чудове селище Нове Каїри, так?
Да, да.
Скажіть, будь ласка, як ви зараз тут живете?
Добре, з вашою допомогою.
Да.
Річку у нас забрали.
Річку забрали, немає зараз.
Да, ворог забрав у нас річку. Без...
Часто обстрілюють.
Ну, останнім часом рідше, а в попередні місяці було часто.
Ну, я коли дуже страшно.
Да.
Бо немає зараз світла. Ск- Як, да- як давно світла нема?
Нема. Нема. Та вже почти год уже.
Поч- Почти год,
Дев'ять Да.
Ні, дев'ять місяців.
9 місяців сидить.
Да. Нема в нас світла.
сидить.
Без холодильників, без утюга, без нічого.
Без нічого. М.
Так. І голодали, считай же, магазини, считай, війна почалася, а магазини перестали робити, же, бо де ж продукти то взяти.
Угу. Да. Ну да.
І от ми, бідні, не виїхати, не заїхати, та біда була.
Важко було.
Важко було.
Як вам наш обід сьогодні?
Добрий.
Добрий, вам сподобався?
Да, да, спасибо.
Гречку любите?
Да.
Да? А подлівка була вкус, смачна?
Вкусно, все добре.
Да?
Да.
Дуже приємно, що вам сподобалось. Ми вам привеземо ще продуктів, ще на обідів смачних привеземо, так що вистоїмо.
І Да.
Ви з Дніпра?
дуже вам дякуємо.
Ви з Дніпра?
Ждемо.
Із Дніпра, да. Ми, ми із Дніпра, бачите, ми їжа життя Dnipro, ми годуємо.
А. Ждемо перемоги.
Ви нас виручаєте. Ну, дуже гарно. Спасибі вам, приїжджайте до нас, бо нам важкуватенько трошечки, важкуватенько.
Дякуємо. Дякуємо. Важкуватенько. Я знаю, що ви без світла довго сидите.
Довго сидимо без світла, ну дасть Бог, е, побідим і, і буде все добре.
Звісно, буде.